Відбір Євробачення відкриває нам нові імена. І сьогодні на огляді у нас співачка Крилата із її піснею Stay True. Я прям мурахи відчув. Ще разок. Ой, пісня занурена не в фантазії, а в реальність. А коли починаються сісі-пісі і хвости, то я вам говорив, що трапляється з піснею. Ой, клас, вона так красиво веде ось цей діалог. О, це просто як з автомата цим текстом. Робота з текстом неймовірна, але чому такий задум вибрали саме під конкурс Євробачення? Мене збиває, відволікає, навіть дратує, мені хочеться його щось з ним зробити. Боже, вона просто кричить все небо, неначе вона втратила щось, ну, наскільки цінне. Про що ця пісня, які там художні образи і як вони зшиті із музикою. А головне, як мої глядачі та слухачі прореагували своїми емоціями в ході нашого експерименту, інтуїтивного емоційного сприйняття пісні. Отож, підписуйтесь, тисніть на дзвіночки, а ми починаємо. Боже, романтична drum and bass балада. Здається, у нас балад в цьому фіналі буде просто більше, ніж достатньо. Драматична, з сильним вокалом, і взагалі про Крилату пишуть, що в неї чудовий голос. Я не збираюся читати усієї біографії, а ліпше запропоную вам огляд тексту. Адже я текст пісні читав, а музику досі ще не слухав. Ну такий я дивак, розумієте? Мені потрібно тексти, я ж філолог. Отож, Stay True, написано англійською із сумішю української. Lost in the city's haze, looking for ourselves in a maze. Загублені у димці міста, в тумані міста, шукаючи самих себе у лабіринті, the millions eyes, мільйони очей або мільйони поглядів, more of lies, і ще більше брехонь, ще більше думок людей неправдивих. Be ready for any surprise, surprise. Тож будь готовий до будь-яких несподіванок. Це така собі картинка ворожого світу, в якому всі розрізнені і всі десь загубилися в лабіринті. Можливо, тривожний образ, неспокійний. Remember when the world's unclear, you are the one who steers the wheel. Це була темна картинка, а тепер ось посил пісні. Пам'ятай, що коли крізь світ не прогледиш, усе темно в ньому і незрозуміло. Unclear – це може бути про візію і про інформаційний простір, наприклад, який змішано все чорне і біле, і стало все сіре, і напівправда, така епоха постправди, знаєте. Ти саме той, хто стоїть за штурвалом свого життя. Вочевидь, steer the wheel – це направляти колесо свого човна. Stay true to yourself, stay true to yourself. When the shadows try to find you, I'll be there to remind you. Залишайся самим собою, залишайся правдивим перед собою. І коли тіні спробують тебе знайти, я буду поруч, аби нагадати твій шлях. Your way. Далі.
Забагато повторів, як на мене, в тексті. Тобто, ну, зрозуміло, це пісенна лірика. Зараз подивимося, як це буде обшиватися музично. Stay true. Залишайся в правді. Майже гавелівське таке, пам'ятаєте? Жити правдою. На межі, втрати, біль, сила, breakthrough, проривайся. На ножі, страх і розправлені крила. Бачиш, у небі є ті, хто дали нам далі іти, щоб вижити серед пітьми, світи і ти. Ось цей зв'язок поколінь є, тобто ти стоїш на плечах іншого, типу така метафора. А також є межі і ножі, алітерація і ось ці образи такого конфлікту, якоїсь межі між життям і смертю, межі між минулим і теперішнім, що за межа, поки що не зрозуміло, але тобто я вам розкриваю образи, а ви з них уже ліпіть так, як ви побачили причинно-наслідковий зв'язок. Stay true, залишайся чесною з собою, життя не вічне, breakthrough, проривайся, це наше дійсне, тобто це і є наша дійсність. Ой, пісня занурена не в фантазії, а в реальність, болючу, повернення до болючої реальності. Stay strong, залишайся сильною. Якщо у світі мовчки стане, то не, то не, то не, то не втрачай себе, не втрачай себе для мене. Коли світ замовкне раптом, то не втрачай себе, а потім не втрачай себе для мене. Там відбувається між ними просто якась, неначе хтось когось втрачає, ось цей момент, неначе... У мене була картинка, коли я читав цей текст, неначе співачка, чи, ну та, вона тут, тримає когось, до кого вона звертається на руках, і він, скоріш за все, от-от відійде. Чи, ну, щось таке, прям такий якийсь трагічний образ, просто якоїсь такої майже-майже от на межі втрати цієї. А не втрачай себе для мене, станем світло поміж темне, не втрачай. Тобто станем світлом поміж темне. Окей, це такі мазки, знаєте? Тобто мазками створюється якась картина, і ми приближаємося до неї, щоб розгледіти там якийсь цілісний образ. Нарешті в кінці не втрачай себе для мене, станем світлом поміж темне. Тобто ми разом станемо світлом для оцієї темряви, посеред цієї темряви. Чи ти станеш світлом, відійдеш і перетворишся в світло, не знаю, поміж темне небо. Бачите, вона додає по одному словові, мазками домальовуючи цю картину, так само домальовуючи свої речення до кінця. Текст написаний художньо за формою, та? Тобто вона так бавиться і намагається формою створювати додаткові смислові фігури для нас. Не втрачай себе для мене, станем світло поміж темне, темне небо, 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 небо. І ці повтори майже такі конвульсивні повтори, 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 повтори. Вони неначе як якась застигла рана чи травма.
Ну, це ж типовий фройдизм знову, господи. От в цьому відборі скільки пісень із мотивом болю, втрати, повернення в реальність. Це цікаво, от ця пісня якраз про повернення в реальність. Насправді, жити по правді, прям гавелівський принцип, пам'ятаєте? Крута теза. Єдиний момент, що правда зазвичай болюча і неприємна. І якщо ви пам'ятаєте Гавела, то він, як президент, перший президент Чехії, уже, а не Чехословаччини, він найбільш відомий, але точно не найбільш популярний президент. Тому що стати популярним президентом, який говорить правду, неможливо. І так, його багато хто недолюблює через те, що ці реформи були болючими. Це і так про політику, але якщо Крилата хоче, щоб ми були правдивими самі з собою, друзі, то зараз будемо слухати музику і критикувати. Адже, ну, правда, це завжди говорити так, як тобі бачиться, так, як ти відчуваєш це по-справжньому. Давайте слухати цей драматичний вокал і драматичну drum and bass баладу. Stay true. О, у нас тут кліп буде навіть якийсь. Я просто боюся кліпи дивитися, бо вони відволікають своїм візуалом. А мені хочеться музику. О, тут відразу тривожне все дихання її і сфокусованість погляду. От вона в образі прекрасно тримається.
Lost in the city's haze, looking for one soul.
О, в мене перші чомусь спогади і асоціації із Альоша Sweet People. Там па да ті да пам пам. Там такі були акцентовані удари, і вона просто голосом відбиває ось цю драму і ці удари, ударні.
The million nights, the moral lies, be ready for any
Тобто вона самотня серед цього натовпу. Уф, цікаво.
surprise, surprise.
Ой, це такий холодний-холодний світ нігілістичний, в якому цей surprise-surprise звучить як типу, та, життя це сука, життя воно таке болюче.
Remember when the words unclear, you are the one who sees the will.
Ну, красиво з цими люстерками зробили. Чудово.
Stay true to yourself.
Ой, ми кудись несемося, тут якесь відразу таке прискорення шалене. Уф, зміна. Тривожність від цієї пісні відразу така схвильованість, саспенс.
Ось таке поєднання її ніжного-ніжного голосу, жіночного, і при цьому така драма, насиченість просто в аранжуванні. Так само, як ось це світло кинжальне, так само і ось ця колюча така і місцями не зшита музичне тло. Воно неначе мені трішки розлітається на оці осколки. Ой, ну ця пісня на емоціях більше стоїть, ніж на музичній чіткій темі, яку ви будете наспівувати. Якось поки що складновато запам'ятовується. Оу. Тепер вона вийшла на світло із темряви. Прекрасно. Блін, але я зараз аналізую просто кліп. Розумієте, оцей кліп, він відволікає, він пропонує якісь свої образи нові. Але музику хочеться вслухатися, бо це те, що далі ми будемо слухати в наушниках. Завдяки ритму і аранжуванню ми просто кудись мчимося, і завдяки цьому, типу, не нудно. Але музично це, знаєте, як імпровізація поки що звучить.
На межі втрати білі сили.
Ох, слухайте, тут прям подробили так ось ці переходи ритмічні. Неначе це музика, яка повністю стоїть суто на ритмові, ритмічних групах і все, а все решта, мелодику, там, і музичну тему забули, вона там неважлива. Тобто туф, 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 постійно ми на збивочки ось ці тримають, типу, в тонусі, але вони водночас, коли немає спільного квадрату якогось, формули, я не знаю, як вам ще пояснити, по-перше, воно слабко запам'ятовується. Просто запам'ятовується як емоція, якийсь стан, але не як те, що можна наспівувати. І по-друге, складається трішки така картинка хаосу. Можливо, це доцільно, тому що там художній образ на хаосі побудований, хаотичний світ, в якому ти загублюєшся, і твоя єдина надія та триматися за правду.
На межі страх і розправлені крила. Бачиш, у небі є ті, дали нам далі іти, вижити серед пітьми.
Ой, клас, вона так красиво веде ось цей діалог там, па-та-та-та-та-та, пам, па-та-та-та-та, о, це просто як з автомата цим текстом. Робота з текстом неймовірна, але чому такий задум вибрали саме під конкурс Євробачення, я не знаю, тому що це не зовсім євровізійна історія, мені здається. Красивий голос, вона дуже емоційно ним користується, вона вміє цим голосом передавати емоції, це багато чого вартує. Це не просто прекрасний вокал, але трішки складновато сприймається.
Життя не вічне, це наше дійсне.
О, пісня дуже емоційна, вона наповнена ось цими ривками, такою безвихіддю. Я думаю, ви зараз там мені понаписуєте купу додаткових емоцій в експерименті.
Якщо у світі мовчки стане, то не, то не, то не.
Себе, не втрачай себе.
Ось коли я фокусуюся не на аранжуванні, яке мене збиває, відволікає, навіть дратує, мені хочеться його щось з ним зробити, а на її голосі я поринаю в цю течію. Як тільки я відволікаюся на аранжування, ну, блін, бо ви суцільно його сприймаєте, ви ж не можете... От я відразу гублюся десь, і в мене воно розпадається на шматки.
Не втрачай себе для мене, станем світлом поміж темне, не втрачай себе, не втрачай себе, не втрачай себе для мене.
Окей. Драми тут вистачає більше, ніж потрібно. Я зараз не про драм-машину, а про емоції, які просто фу-фу-фу, які збиваються ритмом самі в собі.
Станемо світлом поміж темне.
О, чуєте, як вони зіграли тут? Це наче такий постріл в глуху німоту. Це пф, ось ще разок. А, Боже, як вона, якщо вона це вживу видасть, мені просто цікаво буде це технічно подивитися, тому що в неї така зміна динаміки і колористики в її голосі. Так, це вам не Маша Кондратенко із Опца Дріпца Опца, хоча там також дуже цікаво зроблений приспів, хочеться подивитися, як це вживу буде. Хочеться. Ось це театральна історія, ось мені здається, цей номер офігезно виглядав би в театрі. Прям тут і структура пісні театральна, це більше монолог на сцені, ніж, власне, класична пісня.
Не втрачай себе.
О, як красиво в неї рветься голос ось тут. Ось я кажу, це просто театральний монолог. Причому не театральний в значенні награний, а класний, цікавий, глибокий театр. Щирий, ну, в це віриться. Але, блін, я не знаю, що це має бути на Євробаченні, щоб на великі... Ну, ви уявляєте, величезна ж сцена, величезна аудиторія, багатомільйонна аудиторія за моніторами. І в цей театр потрібно занурити на конкурсі пісні, де ніхто не очікує театру. Я про це, тобто, я не знаю, чим керувалася Тіна Кароль, відбираючи пісню для фіналу. Це прекрасно, що з Крилатою, можливо, більше аудиторії познайомиться, і це дійсно там відбір, це трамплін, цей трамплін, виставка, виставка корів на фабриці, ось це фабрика зірок. Але все-таки відбір трішки мав би бути про інше, якби в нас був інший формат, який запропонував би для зірок той самий трамплін. Все-таки на відбір потрібно було вже підходити тим, хто сформувався і хто реально йде прицільно на Євробачення, розуміє формат, в чому можна експериментувати, а в чому ліпше вже притримуватися плюс-мінус хоча б форми.
Пісня цінна, цікава, але я її якось не бачу в цьому конкурсі поки що.
Втрачай себе, не втрачай себе для мене. Станем світлом
О, офігеть, слухай, а в неї є театральна якась підготовка, тому що вона наскільки класно працює з камерою зараз.
поміж темне, не втрачай себе.
Клас. Оце те, що я говорив про Лорін. Пам'ятаєте, в огляді на Машу Кондратенко і Лорін. Ось вона тут занурена в себе, в свій образ, і це офігезно, це цінно, це відразу піднімає цю пісню на декілька голів вище. А коли починаються сісі-пісі і хвости, то я вам говорив, куди що трапляється з піснею. Тут класно.
Станем світлом поміж темне небо, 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 небо.
Ви відчули, як змінилася динаміка? Тут ритм розказує історію. Не в багатьох піснях таке побачиш. А в неї ось це заповільнення і ритму, і темпу відбулося, коли був найбільш такий дражливий момент втрати. А ось далі йде відродження, переродження, не знаю. Відбувся якийсь переломний момент. І ось тепер цей ритм знову починає прискорюватись, але вже йде до фіналу. Боже, вона просто кричить все небо, неначе вона втратила щось, ну, наскільки цінне. Не знаю, чи це погляд в камеру потрібен буде в кінці, а все решта, я прям мурахи відчув. Але якщо ви хочете відчути мурахи, то просто фокусуйтесь на її голосі. Не фокусуйтеся на аранжуванні, яке збиває, тотально збиває. Тобто це пісня, яка побудована на голосі і на її грі. От зараз візуал і ось цей кліп дозволив мені включитися. Так, я скажу, що Крилату я не втримався і подивився перед цим. Тобто це було не зовсім перше прослуховування. Але я слухав тільки її в наушниках, просто там прибираючи по будинок. І в мене якось ніяк не склалося. Думаю, господи, ну нащо вони її взяли взагалі в фінал? Ну там були сильніші пісні взагалі в лонглісті. Ну, якщо вже порівнювати. А ось зараз, коли я побачив, як вона працює із камерою і як це все вшито, принаймні тут в мізансценах ось цих, вау, в мене були мурахи в фіналі.
Але це мені довелося фокусуватися весь час просто на її голосі. Ось я не знаю, чи глядача не буде збивати, ось ви уявляєте живий виступ. А можливо, навпаки, на живому виступі вона дасть експресію, вона просто цей театр примусить всіх повірити в цю драму. Причому ця драма, там, ну, це такий пористий текст, в якому може бути будь-що, особиста історія там втрати, можливо, це внутрішня якась там боротьба і намагання не втратити саму себе. Це може бути історія людини в полоні, наприклад. Там інтерпретації може скільки завгодно бути. Ось цей пористий текст є красивою губкою сам в собі. І ви вже туди можете вставляти що завгодно. А моя робота – показати вам цю губку. Ну, а Крилата тут чудово її доповнює своїми емоціями, вокалом і взагалі цікава робота. Але я не знаю, чи це конкурсне. Взагалі, от ні разу. Мені складно уявити це на сцені Євробачення поки що. Давайте поглянемо на ваші емоції. Мені прям цікаво, що ви в цьому розчули, тому що я так перечуваю, що частина могли просто сфокусуватися на музичному ряді, дуже такому хаотичному, якомусь нестабільному, рваному, і вас це могло прям реально відволікти. Крилата. 268 осіб. Це немало, друзі. Прослухали цю пісню і залишили наступні реакції. 32% з половиною почули тут сум і меланхолію. 28% почули нудоту, боже, коли це закінчиться. Бачите, все-таки ось ця рвана музична форма супроводу, вона трішки відволікає і людей втомлює, мабуть, оці скачки і бігання з однієї швидкості на іншу, з одного ритму на інший. Мабуть, 22% співпереживання. О, оце, мабуть, найвищий показник співпереживання поки що із тих, які я бачив. Тобто ті, які відчули цю пісню, вони відчули, що їх затягують в цю історію, їх примушують влазити і співпереживати, і бути в моменті. Це ще одна ознака, що ця пісня побудована на театральності. Якщо їй вдасться і підсвітити правильно обличчя, і пластикою, і голосом, і усім зіграти на присутність, на цю втягування залу в себе, це може бути дуже цікавий експеримент. Подивимося, як це втілено буде. 21% піднесеність і схвильованість. Так, ми летіли, там летіли в оце небеса в кінці, прекрасно. 16% тривога. Є таке, я б сказав, що там навіть більше. 14% напруга, стрес. Там точно саспенсу вистачило. Драма, біль для 12% відчулася і байдужість взагалі нічого не відчуваю 13%. Я думаю, це музична форма. От, якщо фокусувались на музичній формі і на структурі пісні, то, мабуть, там. Спокій 11% відчули в цьому. Я не знаю, як там можна було бути спокійним, <laughs> чесно, а можливо, щось там вас заспокоїло.
Несподіванка, подив 10% і 11% надія. Тобто там в кінці все така була надія. Цікаво. Так, далі одиночні реакції. Ще одна Настя без Потапа, не слухав, звучить як кліше, зовсім не цікаво. Соплі і завивання, нічим не запам'яталося. Бачите, нам потрібні принаймні передбачувані форми, якісь там уже родзинки в самому вокалі, в тексті, в музичній темі. Але форма і структура, ми звикли до якоїсь пісенної типової. Тут вона точно не типова. Тому, мабуть, для багатьох це взагалі було щось таке, типу, не знаю, як до цього підійти навіть. Ну що, друзі, пишіть, як вам ця пісня, залишайте свої коментарі під цим відео та беріть участь у опитуванні. Психопоетичний експеримент триває до 6 лютого, а вже потім ми зберемося разом, аби обговорити усіх учасників, підбити підсумки, та у мене буде один невеличкий сюрприз напередодні фіналу для усіх вас.